А?
Щось велика штанга крепко.
Це не моя. <laughs> Це хтось загубив.
Волонтерські вітання. Я Сергій Конюшок та Федерація стронгмену України знову вітають вас у Києві. База К2. Тут відбувається наш черговий Київ незламний, другий та третій етапи. Стронгмен, інвастронг, жим лежачи, веслування командне та індивідуальна стрільба з лука і легка атлетика. Ось така мультидисципліна вирує у ці вихідні.
Хлопці, дівчата, ніхто не може подолати тебе до того моменту, поки ти борешся. І не таємниця, що найважливіше – це не сила м'язів, це сила духу в першу чергу. Дякую стронгменам, дякую, Василь, дякую всім тим, хто долучився, перемоги, сила натхнення і силу духу. Слава Україні!
Наші змагання, комплексні заходи – це не тільки Василь Вірастюк, це є команда. Шановні, і ви також, я так вважаю, є членами нашої команди, шановні ветерани. Тому тільки разом як команда, тільки разом як єдина сила ми зможемо перемогти.
Ми започатковуємо, ми, це Федерація стронгмену України і наша держава, міжнародні ветеранські змагання, які пройдуть в Мадриді 11-13 жовтня.
Разом ми сила. Дякую вам.
Браво чемпіону!